Топ сім ігрових ноутбуків. Підсумковий рейтинг за рік. За цим столом жодних непрошених гостей, лише переможці моїх топів і персональних консультацій. За минулий рік я досконально вивчив понад сто ігрових ноутбуків і бачив усе. сто п'ятнадцять градусів на процесорі, екрани наче у банкоматів і тридцять F P S у нових асасінах за шістдесят тисяч гривень. Але у цьому рейтингу тільки ті, що справді варті своїх грошей. По одному лідеру з кожного сегменту, від найкращого бюджетника за тридцять п'ять тисяч до повноцінного геймінгу у чотири ка. А на першому місці ноут, який відправить твій П К на пенсію. Посилання з найкращими цінами, як завжди, в описі. Поїхали! У сегменті до тридцяти п'яти тисяч гривень слово «геймінг» – це радше надпис на коробці. Серед усіх цих непорозумінь типу M S I Kyborg чи Acer V п'ятнадцять рідко знаходиш щось вартісне, але Acer Nitro V шістнадцять якраз серед таких. За свої вісімсот доларів він дозволяє комфортно пограти у Full H D, і у моєму загальному рейтингу він обходить усіх конкурентів на R T X сорок п'ятдесят, включно з Lenovo L O G та Asus TUF. Насамперед у нього плавний екран сто шістдесят п'ять герц з повним покриттям S R G B. Десь там тихо у кутку схлипує M S I Katana за сімдесят ка, у якого лише шістдесят відсотків. триста двадцять кандел яскравості вистачає для кімнати, і це вище типових для класу двісті п'ятдесят ніт. До речі, R T X сорок п'ятдесят хоча й не топчик, всього шість гігів плюс обмеження у вісімдесят п'ять ват, але загалом більшість ігор йдуть упевнено, подекуди рятує апскейл та генерація кадрів. Як, наприклад, у Forza Horizon ноут видає за сотню F P S на ультра. Корпус із бюджетного пластику, шарніри жорсткі, без люфтів, кришка матова, підсвітка клавіатури лише помаранчева. По температурах усе спокійно, автономність трохи більше п'яти годин. Пам'ять одноканальна з коробки, але можна поставити другу плашку, як і другий S S D. А чи буде щось краще за тисячу доларів? Спойлер – так, за мить покажу. А щоб не пропустити наступний рейтинг, підпишись на канал. Тут лише реальні цифри та конкретика. H P Victus у підсумковому топі. Мені теж не віриться, якщо чесно, адже ця серія завжди була ні риба, ні м'ясо, втім версія S зі своєю R T X сорок шістдесят обійшла усі варіанти з п'ятдесят шістдесят у моєму топі до тисячі доларів. сорок шістдесят тут розкрили наповну, до ста тридцяти трьох ват під навантаженням, тобто без жорстких лімітів. І це відчувається. Кіберпанк у Full H D тримає близько шістдесяти кадрів. Стріми йдуть без просідань після оптимізації, а усе, що легше, літає. Відтак лептоп добряче гріється, але без екстремальних значень.
Основні гарячі точки зліва та у центрі біля вихлопу. Якщо поставити на підставку або хоч трохи припідняти, стає значно краще. Вентилятори гудуть, але така у них доля. Екран приємний, матовий, без дзеркала, і після калібрування закриває повне ес ар джі бі. А ще має швидкий відгук від трьох до семи мілісекунд. Саме те для кіберкотлет. Відзначу також клавіатуру з цифровим блоком, точний тачпад і невелику вагу біля двох кілограмів трьохсот грамів. А ось камера із мікрофоном так собі, та й дизайн не поспішають оновлювати. Ну, він не те щоб жахливий, просто оця товста рамка знизу. Утім, вау-ефекти – це вже про наступну модель. Просто погляньте на цей дисплей. У категорії біля шістдесяти тисяч гривень мій фаворит – це Lenovo Legion п'ять у версії з ей ем ді та ар ті екс п'ятдесят шістдесят. Адже на відміну від аналогів з Intel ейч ікс, тут стоїть трішки холодніший і стабільніший Ryzen сім. Його кілер-фіча – це о лед-екран два ка. Чіткий, швидкий, візуально дорогий. Не дуже великий, п'ятнадцять дюймів, зате дуже яскравий у ейч ді ар. Мінус очевидний – це глянець, тому відблисків не уникнути. На низькій яскравості є мерехтіння, але частота шім понад тисячу герц для більшості безпечна. ар ті екс п'ятдесят шістдесят забирає усі сто п'ятнадцять ват. І звісно, що нативний два ка ви розкриєте не у кожній грі, там доведеться підрубати ді ел ес ес. Проте у Full ейч ді, у тому ж кіберпанку, маємо близько дев'яноста кадрів на ультра. На випарну камеру і сподіватися не доводиться, її тут немає. В одному стрес-тесті до вісімдесяти градусів на сі пі ю та джі пі ю без помітного тротлінгу, в іншому процесор злітає до дев'яноста дев'яти градусів за Цельсієм. Тож раджу моніторити і не зловживати катками по п'ять-шість годин. Навіть попри те, що кришка з алюмінію, ноут важить менше двох кілограмів. двадцятичотирьохзонна підсвітка клавіатури, нормальні стрілки, чимало портів, простий апгрейд, до дев'яти з половиною годин автономності, змінний акумулятор і Wi-Fi. Ну, як тут пройти повз? Як альтернативу згадаю HP Omen сімнадцять, великий з екраном двісті сорок герц і контрольованими температурами. Неодноразово рекомендував його у рамках персонального підбору. Фідбек позитивний. Щоправда, його вже встигли розкупити. Якщо Легіон – це про баланс і стиль, то далі вже буде груба сила. Топовий варіант до двох тисяч доларів – це Acer Predator Helios Neo вісімнадцять на базі ар ті екс сорок сімдесят та Core ай сім або ай дев'ять чотирнадцятого покоління. Ігровий гігант на заміну стаціонарному П К. Це також частий фігурант у консультаціях і, як розумієте, не просто так. До речі, контакти у закріпленому коментарі. Перш за все відзначу великий ай пі ес-екран на вісімнадцять дюймів з частотою сто шістдесят п'ять герц і майже повним покриттям гами кольорів ді сі ай пі три. Уже майже профі рівень.
У свою чергу R T X сорок сімдесят бере усі сто сорок ват і після півгодини гри тримає високі частоти. У Кіберпанку маємо близько шістдесяти кадрів у тисяча шістсот пі без трасування, тоді як із променями йдуть за ручку D L S S і FrameGen. У Full H D сто плюс кадрів у Borderlands три та Assassin's Creed Valhalla, причому навіть з одноканальною пам'яттю. Процесор Intel H X по дефолту гарячий. У розгар катки він тут може сягати дев'яноста п'яти градусів, але швидко стабілізується, тротлінгу ми не зафіксували. Відеокарта також тримається у межах сімдесяти-вісімдесяти п'яти градусів за Цельсієм. І приємний момент – термопрокладки на О З П та S S D уже з коробки. Тут не економили. Плюс два Thunderbolt чотири, H D M I два крапка один, клавіатура з нампадом і великий тачпад. Так, Predator Helios – це справжній хижак, але навіть йому буде складно наздогнати наступного призера.
Тепер у нас є чат для своїх, де ми допомагаємо з вибором і ділимось досвідом. Не гальмуй, доєднуйся до двіжу просто зараз. Лінк на Телеграм у закріпленому коментарі.
Цього року ноутбучина R T X п'ятдесят сімдесят розчарувала, адже відрив від п'ятдесят шістдесят у неї невеликий, а вісім гігабайтів відеопам'яті вже трохи піджимають. Але у бюджеті до дев'яноста тисяч це все одно найбільш збалансований максимум. Так, можна згадати про R O G Strix з п'ятдесят сімдесят Ti на базі A M D, але там Full H D екран і низка гілок на Reddit про витоки рідкого металу. Натомість Legion Pro п'ять отримав OLED дисплей два з половиною ка на сто шістдесят п'ять герц. Космічна контрастність, насичені кольори. Ви не захочете його вимикати. Core Ultra сім плюс R T X п'ятдесят сімдесят на сто п'ятнадцять ват – це у сумі дає комфортні F P S у Full H D у будь-якій грі і навіть відчиняє двері у Quad H D. Ось, наприклад, той самий Кіберпанк, за яким зручно порівнювати F P S, на високих чи ультра з F S R тримається у районі сімдесяти-вісімдесяти кадрів, і це вже рівень. Коли говоримо про Legion, завжди цікавлять температури. Ця конфігурація холодніша за варіанти з п'ятдесят сімдесят Ti. Клавіатура і корпус не припікають. Тротлить хіба що S S D від Hynix при довгих копіюваннях. І це при тому, що під максимальним навантаженням система може споживати до двохсот сорока ват, а у простої вентилятори повністю зупиняються. І коротко по нюансах. Є два слоти M два, автономність до шести годин у легких задачах, Wi-Fi модуль легко міняється. Але оперативки максимум тридцять два гігабайти, а у середовищі Linux на вас чекають танці з драйверами. І все ж, якщо є можливість докинути на п'ятдесят сімдесят Ti з другої позиції, я б радив це зробити.
Попри усі страшилки про рідкий метал, а стосувалось це насамперед моделі джі шістнадцять зразка двадцять третього року, цей ноут усе одно поза конкуренцією у категорії до трьох тисяч доларів. Якщо ж думка про рідкий метал не дає вам спати, беріть розширену гарантію. Asus R O G Strix джі вісімнадцять отримав екран два з половиною ка двісті сорок герц. Картинка надяскрава і чітка, швидка і соковита. Разом з Core Ultra дев'ять під капотом ховається хітова ар ті екс п'ятдесят сімдесят Ti з дванадцятьма гігабайтами відеопам'яті. І це вже про повноцінний два ка геймінг. Наприклад, у Ларі Крофт на максималках видає понад сотню еф пі ес у тисяча шістсот пі, а у найважчих тайтлах плавності додасть ді ел ес ес. Під довгим навантаженням процесор тримає біля чотирьох цілих та чотирьох десятих гігагерца при вісімдесяти дев'яти градусах і ста сорока шести ватах без скидання частот. Навіть після години у турборежимі відеокарта споживає близько ста тридцяти восьми ват і тримається на рівні сімдесяти градусів. Тротлінг не фігурує як такий. Високі ліміти плюс випарна камера дають п'ятдесят сімдесят Ti розкритися краще, ніж у тонких шістнадцятидюймових моделях. Ноут має жорстке шасі, міцну кришку, повнорозмірну клавіатуру, великий тачпад, повноцінний Mux і Advanced Optimus, повний апгрейд з легким доступом. З мінусів прості динаміки, гучний турборежим та агресивний геймерський дизайн. Ще більше сирої графічної потужності пропонує M S I Vector сімнадцять ейч ікс. За схожу ціну ви отримуєте п'ятдесят вісімдесят, яка споживає сто шістдесят ват і дає більше кадрів в іграх. Заплатите за це простішим дисплеєм, гуркітом, наче з пилососа, тротлінгом процесора при ста градусах. А ще при роботі від батареї падає близько шістдесяти відсотків продуктивності. Так, Strix – це дуже потужно, але далі вже абсолют. Потрібна допомога з вибором ноутбука? Напишіть мені у Telegram або WhatsApp. Я підберу ноутбук під ваші вимоги і бюджет, спираючись на реальні дані, еф пі ес у іграх, температури під навантаженням, ключові переваги і типові скарги власників. Ви економите час і не купуєте кота у мішку. Посилання у закріпленому коментарі. Складається враження, що M S I просто зібрала усі свої напрацювання за останні роки і запакувала їх в один ноут. Поки лінійки Кіборг, Катана, Альфа чи Браво балансують на компромісах, наче циркові акробати, Titan вісімнадцять ейч ікс просто заправляє усім ринком. Ось, наприклад, екран. вісімнадцять дюймів, чотири ка mini-лед з ейч ді ар тисяча і повним покриттям ді сі ай пі три. Яскравість висока, зображення виглядає дорого, хоча мінімальна яскравість аж двісті ніт, тобто для роботи у темряві аж занадто.
Частота сто двадцять герц одразу дає зрозуміти: ця історія про важкий геймінг, а не кіберспорт. Core Ultra дев'ять у парі з R T X п'ятдесят дев'яносто уперто намагається тягнути чотири К. Кіберпанк без трасування йде на рівні вісімдесят чотири кадри. У Full H D понад двісті кадрів. З променями орієнтир біля п'ятдесяти F P S. Відеокарта працює на стабільних ста сімдесяти п'яти ватах, а M S I Overboost підкидає до двохсот сімдесяти ват сумарно на процесор і графіку. Важливо, що тротлінг у тестах не зафіксований, система упевнено тримає довге навантаження. Корпус магнієво-алюмінієвий, збірка топова, портів із запасом, два Thunderbolt п'ять, до чотирьох S S D, включно з P C I E п'ять нуль у частини слотів. Після такої похвальної оди кортить і покритикувати. Вага три кілограми шістсот грамів – це вдвічі більше, ніж у ігрових легіонів на п'ятнадцять дюймів. Шум і тепловиділення істотні. На диво забули про підтримку G-Sync чи Advanced Optimus. А ще коротка автономність, посередній звук, клавіатура не повністю механічна, ну і ціна. Утім, головна претензія до Титана зводиться до того, що це не П К, але водночас це нинішній пік портативного геймінгу. Ну що ж, прощаємось із дві тисячі двадцять п'ятим роком, який подарував нам п'ятдесяту серію R T X, а відтак і десятки справді цікавих ноутбуків. Мій загальний рейтинг ноутбуків уже перевищив сто моделей і продовжує оновлюватися, тож далі буде ще більше крутих рейтингів і порівнянь. Побачимось уже незабаром.